У Володимирі 18 котелень забезпечують теплом 6,5 тисяч абонентів. Під час аварійних або планових вимкнень електроенергії газові котли переключаються на генераторне живлення. Це забезпечує безперебійну подачу тепла.
Його потужність 88 кВт. Заправляється він, є дизельний генератор. Ще до цього генератора на 88 кВт підключені ще 5 об'єктів підприємства. Середній такий розход палива, самого дизельного палива, ну, приблизно 9, смотря при яких потужностях, бо часом у нас включається один котел, два котли, залежно від температури повітря.
Генератор має звукоізолюючий кожух, який також захищає його від опадів.
Сюди не потрапляють опади, ні дощ, ні сніг. Також тут знаходяться резинові втулки, які захищають проникнення вологи. Дана дверка в нас закривається і генератор знаходиться сухим всередині. Також тут бачите на іншій дверці утеплювач, щоб холода не проникали.
Поки немає електропостачання, опалення у домівках містян, закладах бюджетної сфери та комерційних споживачів не зникає, говорить Руслан Корець. Суспільне поцікавилось у мешканців Володимира, чи тепло у їхніх квартирах.
У нашому домі, коли світло виключають, то опалення не зникає, тепло в хаті. Все отоплюється, батареї гарячі.
Спочатку тоді як бомбили, хай Бог милує, і тоді пару день виключили, а зараз, слава Богу, стабільно.
Тепло, приємно, дякуємо, що ще так. Що ще так, що ще не гірше. І змиримося з цим, і тільки просимо Бога, скорій би оцей крик, який зараз лунає, перестав.
Загалом на котельнях Володимира встановили 17 генераторів потужністю від 168 до 5 кВт, розповів директор комунального підприємства «Володимиртепло» Сергій Коба.
Нам частково виділили кошти міський бюджет. В цілому сума по генераторах коштує 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Ну, наприклад, на сьогоднішній день у нас 5 котелень зараз працює на генераторі. Тобто є почерговість. В принципі, при аварійному або при плановому відключенні світла ми на протязі буквально декількох хвилин включаємо генератори, і наш споживач не відчуває дискомфорту.
Від листопада минулого року на котельнях Володимира для роботи генераторів використали пального на 1 мільйон гривень. Гроші виділили з міського бюджету, сказав Сергій Коба. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.